І знову я з тобою розмовляю, немов ти просто поруч, прямо ось. З тобою просинаюсь, засинаю. Вже так останнім часом повелось. Удвох ми чуєм птичий гомін в лісі і бродимо там поруч до темна, задумливо вдивляючись у висі, де сяє зачарована луна. Я руку відчуваю твою теплу, вона немов окутає мою. І ось ми вже стоїм у травах степу, на кромці мрії, на її краю. Я чую голос твій, твоє мовчання. Я чую всі заховані думки. Я слухаю, наче би востаннє, немов ми не побачимось роки. А й справді не побачимось. Але ж но, мені це вже, напевно, все одно. В тебе я буду вірити безмежно, задумливо вдивляючись в вікно. Я бачиму тебе в своїй надії, скрізь всі роки, що розділили нас. Я знатиму твої таємні мрії. Вони здійсняться, як їм прийде час.